Вітанечка, розбійники! Сьогодні з'явився варіант НМТ з математики, офіційний, демонстраційний, цьогорічний від Українського центру оцінювання якості освіти. Давайте перейдемо до діла одразу. Розкажу вам, що тут, на що треба дивитися. Отже, такий файлик модний, можете знайти там посилання десь внизу на нього, подивитися самому, якщо вам цікаво. Коротше, нічого не помінялося, крупно. Знову, як і минулого року, маємо 22 завдання, за які дають 32 бали, 15 відповідностей, тестиків звичайних, 3 відповідності і 4 задачки. Значить, от тести виглядають таким чином. Тут 7, тут ще 7 і тут один зверху. 3 відповідності і 4 задачки. Ось так. Давайте пройдемося по суті, подивимося, що тут, значить, відбувається. Значить, перше завдання, ну, така логічна задача без нічого. Друге, визначити середнє арифметичне. Третє, 3D-геометрія, базові речі, нічого такого. Четверта штучка, на ній всі роблять помилки, але це теж якби задачка проста. П'ята легка геометрія, шоста легка нерівність, сьома базові знання про функції, нічого рахувати не треба. Восьме базова алгебра. Дев'яте легенька геометрія про трикутники і коло. Десяте вміння розкривати модуль. 11-те система нерівностей, яка потребує знання степенів. 12-те трошечки про прямокутний трикутник в просторі і про піраміду. 13-те логарифмічне рівняння. 14-те теорему синусів треба зав'язати. 15-те завдання таблична похідна. 16-те завдання відповідність на функції, стандартне завдання, нічого нового. 17-те завдання легесенькі штучки з чим? Звичайними діями алгебраїчними. 18-те це геома класична, без ніяких складностей. 19 завдання арифметична прогресія, яка навіть може бути розв'язана без ніяких формул. 20 завдання легка комбінаторика, яку можна і вручну перебрати теж, тобто маленькі числа. 21 завдання скалярний добуток векторів. Цього минулого року не було, це найбільша зміна порівнюючи з минулим роком. Не факт, що така задачка буде, але треба буде звернути увагу на координатну геометрію, на вектори і так далі. І 22 параметр нескладний, хоч тут є і синуси, але бачимо, що параметр він не є в синусі, стандартний параметр, який, наприклад, в нас на курсі дуже часто розглядається. Тому давайте розв'яжемо цей варіантик швидесенько, з мінімальними коментарями, і будемо зупинятися на складніших завданнях. Отже, перше завдання отакого типу. Якщо за першу годину 145 дзвінків, а за другу на 17 більше, то нам треба 145 додати 145 плюс 17. Бо друга година 145 плюс 17. 145 плюс 145 це 290 плюс 17 307. Тут варіант А. Наступне. Середнє арифметичне дорівнює 3,5. Рахується як Треба поділити на кількість чисел, а в нас кількість це 2, 3, 4 і 1 це 10. І всі ці числа додати. 2 рази додати одиницю це 2, 2 рази, 3 рази додати трійку це 9, 4 рази додати четвірку це 16 і якесь число х. Множимо ліву і праву частину на 10 і маю, що 35 це, а тут додаю 2 і 9, 11 плюс 16, 27 плюс х. Значить, роблю звідси висновок, що х це 8. Бічна грань є в правильній трикутній призмі прямокутником. Як ось це завдання робимо? Мене питають, якщо m це n-1, то 7 мінус m. Множу ось тут на мінус одиницю і отримую рівняння таке. Мінус m дорівнює 1 мінус n. Поміняв зменшуваний від'ємник місцями, коли помножив на мінус одиницю. Потім додаю 7 зліва і справа і маю, що 7 мінус m дорівнює 8 мінус n. Варіант В правильний. Треба ОО1 знайти, але якщо тут це радіус 12, а отут 8, то тут цей залишок дорівнює 4. Додаю 54 зліва і справа, маю 0,2х менше 54, множу на 5 зліва і справа і маю, що х менше, ніж 270. Варіант А. В сьомому, скільки нулів має функція? Ось 1. Х дорівнює 2, це 0 функції. Восьме завдання. Розкриваю дужки. Маю а квадрат плюс 2аб і відняти а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Віднімаю дужки, перед якими стоїть знак мінуса, це з цим скорочується, лишається мінус b квадрат, варіант В. Трикутник з тупим кутом. Центр кола його лежить поза цим трикутником, тому третє твердження правильне. Перше твердження теж правильне, бо якщо кут B, наприклад, 100 градусів чи скільки-небудь, то два інші мають бути менше, ніж 90. Бо перший кут це 90 плюс х, а значить на два інших має припадати 90 мінус х, тому що в сумі 180 градусів. Менше, ніж 92 мають давати. Якщо це B, якщо це кут бета, то це альфа плюс гамма. <coughs> Нерівність трикутника записана неправильно. Якщо це А, це Б, а це С, то А плюс Б, АБ, точніше, плюс БЦ має бути більшим, ніж АЦ. Має бути більшим, ніж АЦ. Бо якщо б вони були менші, то вони би не дотягувались. Вони би не дотягувались. Вони би не дотягувались до того, щоб з'єднати і утворити трикутник. Розумієте? Тому правильна відповідь. Лише перше і третє. Правильний варіант Д. Розкриваємо модуль.
Якщо а менше, ніж одиниця, то у нас тут від'ємне число. Ну, припустимо, там тут 0. Так? То 0 мінус 1 – це мінус 1. А ще як працює модуль? Модуль не забирає мінус. Це те, що ми бачимо. Модуль множить підмодульний вираз на мінус 1 в деяких випадках. В деяких множить, в деяких ні. Два варіанти. Якщо підмодульний вираз від'ємний, то ми множимо на мінус 1. Тобто будемо мати мінус, тут а мінус 1, бо всередині від'ємне число. І додати мінус 1 помножити на мінус 7, це буде просто 7. Значить, буду мати 1 мінус а плюс 7, це 8 мінус а. Або те саме, що мінус а плюс 8. Варіант D правильний. Наступне. 16 мінус другій степені. 16 це саме по собі 4 в другій. Значить, 16 в мінус першій це 4 в другій мінус перший. Степень до степеня підноситься, маємо 4 в мінус другій, значить х це мінус 2. Значить y це 7. По мінус 2 плюс 7 це 5. І помножити ці два числа буде 14. Так, правильна чотирикутна піраміда. Правильна чотирикутна піраміда, в неї основа 72. Значить, її сторона це 72 поділити на 4. Це 40 поділити на 4, 10, 32 поділити на 4. Це 8. <clears throat> Значить, 18. І мене питають висоту цієї піраміди. Я побудую ось тут прямокутний трикутник, скажу, що тут 9, апофема дорівнює 15. Значить, в мене прямокутний трикутник зі стороною 15, 9х. Зменшую його в 3 рази і маю що тут 3, 5, значить тут 4. Збільшую цю штуку в 4 рази, х дорівнює 12. Логарифмічне рівняння. Згадуємо, що таке логарифм. Логарифм 2,8 дорівнює 3. Значить, 2 в третій степені це 8. Значить, 1 третя в мінус другій степені це х плюс 1. 1 третя в мінус другій степені це 3 перших в другій степені, тобто 9. Значить, х плюс 1 це 9, значить х це 8, а 8 лежить у цьому проміжку. Х лежить у цьому проміжку. Я розглядаю тут трикутник АБД і хочу дізнатися всі його кути, щоб скористатися теоремою синусів. Тут маю 105 градусів. Чому? Тому що два кути мають давати 180 повністю. 30 і 45 це 75, значить тут 105. Значить, ці два разом дають 135, значить тут 45 градусів. І записую теорему синусів. Що корінь з 6 ділиться на синус 45, так само як х ділиться на синус 30 градусів. І не встидаюся. Ділення записую одразу множенням. Корінь 6 множити. Синус 45 це корінь з 2 на 2, але ми ділимо на це число, то я множу на ось таке. І х множу на 2 перших, бо ділити на одну другу. Синус 30 це 1 друга. Ви можете знайти синуси в табличці. Множити на 2 перші це те ж саме, що ось таке. От.
Корінь з 2 на 2, вибачте, тут помилочка. Тут помилочка. Ділю це все на 2, тут зникає, тут зникає. Корінь з 6 поділити на корінь з 2, отримую, що х дорівнює корінь з 3. Варіант D. 15 задачка. Розкриваємо дужки, маємо х четвертому плюс х, беремо звідси похідну і маємо 4х куб плюс 1. Тести готові. Тести готові. <clears throat> Функція x мінус 4 не визначена в точці 1, тому що 1 мінус 4 це мінус 3, корінь з від'ємних чисел не добувається, значить перше це b. Далі, функція y дорівнює 2 виглядає ось таким чином. Завжди y дорівнює 2, незалежно від x. Він додатній. І вона, ця функція, набуває додатнього значення при любому x, бо x тут навіть не грає. Тому це g. І третє, непарна функція x куб виглядає ось наступним чином. Симетрія відносно точки 0, 0, або що це означає, що непарна функція? Що при протилежних іксах виходять протилежні y. Якщо підставляємо 2, приходить 8, мінус 2, мінус 8. Бачимо таку симетричність, тому ключ такий. При діленні степені віднімаються, маємо просто а. Далі, тут виносимо а за дужки, маємо а мінус 1. А тут виносимо мінус за дужки, маємо мінус а мінус 1. Скорочується, лишається а, що ділиться на мінус 1, це буде мінус а, варіант Г. І оцей мінусик звідси переносимо як степень для ашки по властивостях логарифмів. Тоді розуміємо, що повністю це все дорівнює а мінус перший, тобто 1, що ділиться на а. Властивості логарифмів записую. Ось такі. Логарифм АБ в степені n дорівнює n. Логарифм АБ – це перша властивість з цим мінусом, яку ми використали, і основна логарифмічна тотожність. Ну і ще доведу вам її, щоб вам добре жилося. Значить, якщо я кажу, що логарифм АБ – це якесь число С, маючи на увазі, що логарифм заснований на дії степеня, ось таким чином, що А в степені С дорівнює Б. Показую приклад. То B може у нас, <clears throat> не так. С може виражатись оцим числом. С – це те саме, що отакий запис логарифму. Так якщо я сюди його засуну, то буду мати А лог АБ дорівнює Б. Якщо в цьому вигляді, то я трійку можу замінити на логарифм 2,8 і маю 2 логарифм 2,8 дорівнює 8.
Так, переходимо до геоми. Сторона квадрата, якщо площа його 36, то сторона 6, значить і тут 6. Якщо тут АМ це 15, то тут маємо 9. І менша основа, якщо площа його дорівнює 36, то площа трапеції знаходиться як А плюс Б, що ділиться на 2, помножити на H. У нас все відомо. 6 плюс х, що ділиться на 2, помножити на 9, дорівнює 36. Ділимо на 9. Зліва і справа маю 6 плюс х, що ділиться на 2, дорівнює 4. Множу на 2 зліва і справа. 6 плюс х дорівнює 8, значить х дорівнює 2. І справді, якщо х дорівнює 2, то середня лінія дорівнює 4. І якщо цей трикутничок вирізати, поставити сюди, буде прямокутник. 9 на 6 – 36. Значить, відповіді такі. Сторона квадрата 6, менша основа трапеції, висота трапеції 9, менша основа 2. Переходимо до задач. 1, 2, 3, 4, 5. Треба додати стоси, в яких останній ряд має 13 колод. Тобто всі числа від 1 до 13 треба додати. О. Яким чином ми це робимо? 1 додаємо 13, 2 12, 3 11, 4 10 і так далі. Єдине, що сума завжди буде получатись 14, але від 1 до 13 13 чисел. І сімка в центрі не буде мати пари. Бо 6 буде з вісімкою, а сімка буде сама. Тобто, оце все додати буде дорівнювати те ж саме, що 14 помножити на 14 помножити на скільки? На 6,5. Ну, на 6, 6 пар. Це 12 чисел. І ще плюс одну сімку. Так, все правильно. 60 плюс 24 плюс 7. Маю 84 плюс 7, 91. Це правильна відповідь сюди. Так, 6 різних новин. 2 політичні, 3 суспільні, одну спортивну. Значить, політичні мають бути перші. P1, P2. Спортивні другі. S1, S2, S3. І в кінці А, тут суспільні, в кінці спортивні, спорт. Прикол, що ці можуть переставитись двома місцями. Тут є два варіанти, а ці можуть переставитись шістьма варіантами. Які це варіанти? 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1 і 3, 1, 2, 3, 2, 1. І кожен з цих варіантів 1, 2 і 2, 1, він може окремо комбінуватися, тут давати 6 варіантів, і це теж може окремо комбінуватися і давати 6 варіантів. Це буде різна послідовність. Кожному з них в кінці одна і та сама спортивна новина, тому вона нічого не впливає. Значить, всього 12 варіантів. В прямокутній системі координат у просторі задан вектор АБ і точка Б. Ось початок координат. Знайдіть скалярний добуток ОА на АБ. Що таке скалярний добуток? Треба ОА, яке має координати X, Y і Z. І АБ, яке має координати мінус 3, 8 і 1, помножити наступним чином. Треба оці числа помножити, оці числа помножити, і ці числа помножити, і додати їх, і це називається скалярний добуток. Це називається скалярний добуток. Визначення можете знайти у формулах. Але прикол, що мені координати вектору ОА невідомі. Мені тільки відомо точка Б. А як знайти точку А, координати? Бо ОА буде мати такі самі координати вектора, як і точка А, тому що О – це початок координат. Якщо АБ має координати ось такі, то якщо б ми від координат Б відняли координати А, то ми мали отримати вектор АБ. Тобто тут буде мінус 3, тут 8, а тут 1. Я думаю, що треба відняти від 7, щоб отримати мінус 3. Значить, тут А буде мати такі координати 10. Бо 7 мінус 10 – це мінус 3. Далі, що треба відняти від мінус 2, щоб отримати 8? Треба відняти мінус 10. Мінус 2 мінус мінус 10 буде 8. Що треба відняти від 0, щоб отримати 1? Треба відняти мінус 1. 0 мінус мінус 1 – це 1. Значить, координати такі А, значить і вектор має ОА такі координати. Значить, я сюди записую 10, мінус 10 і мінус 1. І буду мати мінус 30, що помножити плюс мінус 80 і плюс мінус 1. Це буде мінус 111. Записую сюди мінус 111. Якщо вам цікаво дослідити координатну геометрію, рекомендую вам свою книжечку, або можете навіть курсик у мене придбати. Ось так от. <laughs> Знайдіть найменше значення, за якого це рівняння має корені. Параметр.
На закусочку параметр. Значить, мені треба, щоб корінь був. А корінь буває тоді синус. Що таке синус? Це висота точки. І синус максимум може бути 1, а мінімум може мінус 1 бути. Якщо я захочу, щоб синус дорівнював якимось чином 5, якщо а таке, що типу цей вираз дає п'ятірку, то неможливо це рівняння розв'язати. Мені не важливо, який тут аргумент. Кут знайдеться для будь-якого значення, щоб синус цього кута був в межах від одиниці до мінус одиниці. Тобто я кажу, що якщо 2а квадрат, тобто результат синуса, менший від одиниці, але більший від мінус одиниці, то все чудово, все чудово. Я розв'язую цю подвійну нерівність. Яким чином? Ось так. Додаю 6 зліва і справа. Тут маю 7, а тут маю мінус 5. І тепер досліджую оцю параболу, бо це ж парабола. І дивлюся, які там в неї значення бувають. І мені треба, знайдіть найменше значення а, при якому корені є. Найменше значення а, при якому корені є. Значить, я розкладаю цю параболу, наприклад, розкладаю на що? На множники. І маю 2а плюс 5. І розумію, що це парабола. Давайте назву це жабою y. Y дорівнює 2а квадрат плюс 5а. Я розумію, що перший корінь цієї параболи yx це 0. А другий корінь це мінус 2,5. Мінус 2,5. От, мінус 2,5. І мені треба найменше значення, аби результат цієї параболи, висота цієї точки була в цих межах. Я розумію, що тут якісь додатні результати, тут йдуть від'ємні, так? Але тут йде 0. Тобто мінус 2,5 це ще нормальне значення для параметра. Мінус 2,5 це ще нормальне значення для параметра. Нам питають найменше. Тому всі оці точки я її розглядати не буду. Бо в якийсь момент висота стане сімкою. І мені треба знайти, що це за х, при якому... Що це за х? При якому... Ну, зрозуміло, що ці точки дві, одна додатня, одна від'ємна. Але мені треба від'ємну. Тому по факту я розв'яжу таке рівняння, коли 2а квадрат плюс 5а дорівнює 7. І візьму менше з цих двох варіантів. Розв'яжу це рівняння з допомогою дискримінанту. B квадрат 25, мінус 4 помножити на 2 помножити на мінус 7, це 25 плюс 8 на 7 – 56, 81. Значить, корені А1, 2, це мінус b мінус 5, плюс мінус корінь з цього числа 9, ділити на 2а на 4. Якщо ми додаємо наше число, то будемо мати 1, значить, ось, оце тут точка 1, вона нас не цікавить, бо я сказав, що ще мінус 2,5 підходить. Бо при мінус 2,5 тут буде 0, а 0 менше від 7, більше, ніж мінус 5. Але інший корінь це мінус 5, мінус 9, що ділиться на 4, тобто мінус 14 четвертих, тобто мінус 7 других, тобто мінус 3,5. І це правильна відповідь до нашого параметра, і ми її записуємо у розв'язки. Мінус 3,5. Це ось такі, значить, нам пропонують варіантик. За 22 хвилини я встиг його розв'язати. Я робив його вдруге. Перший раз робив, трошки спішив, зробив невеличку помилку в тестику і неправильно трошки порахував координатну геометрію. Але якщо не спішити, так? Бачимо, що завдання прості. Треба звернути увагу на ці вектори і координати і собі покайфувати це вивчити. <clears throat> Бачимо, що зміст сильно не помінявся, тому продовжуємо готуватися, як і готувалися до всіх своїх курсантів, кажу. І бажаю вам успіхів. З вами була Математика для своїх.